Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про новий відеореєстратор від компанії VIOFO. Це модель А триста двадцять дев'ять, продовження їхньої найпопулярнішої лінійки. До речі, огляд на попереднє покоління також у нас на є на YouTube каналі, тому можете його знайти за посиланням під відео. Ця модель триста двадцять дев'ять має кращі характеристики, більш потужніший процесор, кращу якість зйомки і певні особливості, про які ми будемо говорити далі. Почнемо з самого головного, це якість зйомки. Основний модуль знімає у нас в роздільній здатності чотири ка при тридцяти кадрах. Сенсор тут на вісім мегапікселів від компанії Sony. В свою чергу, ви можете побачити, що картинка в нас якісна, кольорова і, що саме головне, деталізована. Тобто ми все бачимо перед самою машиною. Через те, що в нас гарний кут огляду, потрапляє як і ліва частина авто, так і права. Відповідно, незалежності від того, де і як ви встановите ваш відеореєстратор, все, що попереду авто, сто відсотків потрапляє в зону е, огляду. Дуже класно те, що нарешті в цю комплектацію виробник кладе поляризаційну лінзу, яку ми встановлюємо на об'єктив. До речі, спеціальні відмітки в нас є як на самому відеореєстраторі, так і на лінзі. І ця лінза, в свою чергу, прибирає бліки, які є в нас на лобовому склі. В деяких моментах вона може повністю їх прибирати, в деяких суттєво зменшує їх наявність. Тут все індивідуально і залежить виключно від вашого авто. Звісно, що тут залишився ейч ді ар, це режим, за допомогою якого відеореєстратор вирівнює кольоровий баланс, світловий баланс, я би так сказав. Тобто, коли на вулиці занадто яскраво, а в машині темно, він все це компенсує і в нас немає або пересвічених, або навпаки сильно затемнених ділянок на відео. В вечірній зйомці VIOFO один з найкращих виробників відеореєстраторів, оскільки, знову ж таки, компоненти використовуються від компанії Sony, і особливо, якщо у вас нормальне світло авто, то проблем з картинкою взагалі ніякої не буде. Навіть ввечері ми можемо нормально зупинити зображення, приблизити його, і в тих чи інших моментах ми можемо від-, побачити номерні знаки зустрічного або попутного, е, авто. Звісно, що якусь загальну дорожню обстановку видно на п'ятірочку. Для тих, хто не знає, нагадую, що модель А триста двадцять дев'ять – це відеореєстратор з двома камерами. Перше – це основний модуль, про який ми щойно говорили, і додаткова камера, яка встановлюється позаду вашого авто, щоб знімати зображення там. Але це ще не все. Ми можемо додатково купити і третю камеру, і відповідно під'єднати її до основного модуля. І тут у нас є вже дві варіації. Перший – це телезум камера з додатковим і особливим функціоналом, про який ми поговоримо трішечки пізніше.
Або нічна камера для салону з широким кутом зйомки, яка може знімати в повній темряві. Ця камера нас вже знімає не в Full ейч ді, а в два ка роздільній здатності. Вона клеїться до лобового скла або до панелі вашого авто. Що саме приємно, вона провертається на триста шістдесят, тобто ви можете її в будь-якому положенні зафіксувати і в налаштуваннях відеореєстратора відобразити або перевернути саме зображення. І що саме головне, мені подобається в цьому поколінні, те, що в нас оновлені кабелі, які можуть, які як на кліпсах фіксуються до відеореєстратора, і вам не потрібно підбирати якийсь кут для встановлення, і вони ніколи у вас не будуть заломлюватись. Це особливо відчувається, коли у вас е, е, кросовер і коли задня п'ята двері піднімається вас вверх, і кабель в такий момент так само міг заломлюватися. З цими ж роз'ємами і цими кабелями такого не буде. Оскільки затронув тему кабелів, відразу покажу, як вони виглядають. Вони досить тоненькі, це особливі кабелі, які були представлені ще в моделі А сто тридцять дев'ять і були ексклюзивом саме тільки для тієї лінійки. Особливість їх в тому, що вони значно тонші в порівнянні з звичайними, набагато простіші в прокладці і, знову ж таки, під час експлуатації, про те, що я казав, вони не мають чіткого, скажімо так, фіксації і можуть провертатися на триста шістдесят в самому роз'ємі. Стосовно задньої камери, якості зображення, ви бачите, що, знову ж таки, ніяких в мене особисто нарікань до цього немає. Вона досить непогано відпрацьовує навіть у вечірній час, коли позаду світить світло від авто, яке їде у нас позаду. Тобто цієї камери достатньо для того, щоб зафіксувати номерний знак і показати, знову ж таки, всю дорожню картину, яка є позаду вашого авто. Тобто чітко видно, хто вас об'їжджає ліворуч, праворуч і так далі. Досить часто заднє скло в нас по замовчуванню затоноване, і якщо ми просто встановлюємо задню камеру, вона трішки темніша, якщо ми порівнюємо з основним модулем. І, до речі, це все можна виправити, якщо ми зайдемо в налаштування самого відеореєстратора і в ручному режимі піднімемо світлову чутливість для задньої камери. Далі декілька слів скажу про салонну камеру. Це третя камера, яку ви можете докупити. На жаль, саме її в нас на тесті немає, але вона по своїм характеристикам дуже схожа до моделей, які були презентовані раніше, наприклад, в моделі двісті двадцять дев'ять. Тобто це камера, яка має інфрачервоне підсвічування. Відповідно, в повній темряві ви все будете бачити в в самому зображенні. Звісно, що в чорно-білому спектрі. Але це камера саме для салону. До речі, в неї є декілька режимів роботи. Ви можете або в примусовому форматі включити, або виключити нічну підсвітку, або залишити в автоматичному режимі, що коли світла недостатньо, вона сама перемикалася на нічне. І, відповідно, коли світла достатньо, перемикається назад на денний формат зйомки. Єдине, що особливість, пам'ятайте, особливість цих камер в тому, що коли в денний час вона знімає, є певний фіолетовий відтінок. Це нормально, це просто особливість вечірніх таких нічних камер. І ще одна телезум камера, яку ми можемо поставити замість салонної камери. Це, до речі, досить схожа модель, огляд на яку у нас також є на YouTube каналі, де ми її тестували з двісті двадцять дев'ятим відеореєстратором. Але зараз все це набагато краще зробили, тому що ми можемо одночасно її використовувати і з основним модулем, і з задньою камерою. Як це працює і для чого це потрібно? Це потрібно в ситуаціях, коли деталізації основної камери вже недостатньо. Наприклад, якщо приблизити в декілька разів картинку з камери самого реєстратора, ми бачимо, що номерні знаки розмиті і розпізнати інформацію неможливо. Якою б якісною ця камера не була, але фізика є фізика. Вона має ширококутний об'єктив, який гарно знімає все навкруги, контролюючи якомога більше обстановки навколо самого авто. Це так само, як на смартфоні. У вас є ширококутна, стандартна і зум-камера, і кожна слугує під певні завдання. І тут фактично так само. Тобто трапляються випадки, коли потрібно розпізнати інформацію сильно попереду, з чим додаткова телекамера справляється ідеально. Тобто, як ви бачите, на прикладі зліва картинка самого реєстратора і з правого боку йде з зум-лінзи. Тобто вона приближує картинку в три рази без втрати якості. Знімає вона в розширенні два ка, що досить непогано на сьогоднішній день. Картинка чітка і читабельна в будь-який час доби. Важливо розуміти, що ця камера не замінить вам основ, основну відеореєстратор, а працює з ним в парі. У вас є завжди загальний план навкруги автомобіля, так і сконцентрований попереду, бо вона має досить вузький кут огляду, і це особливість всіх телезум лінз. В цьому і краса, ви купуєте базовий набір і вже для себе чітко розумієте, чи потрібно вам докупляти третю камеру, і якщо потрібно, то яку саме. Для фіксації салону і, скажімо так, картинки, яка йде позаду вашого авто зліва, ліворуч і праворуч, або для додаткової фіксації попереду на певній відстані. Поговоримо ще про сам відеореєстратор, про його можливості. Тут в нас Wi-Fi вже шостого покоління, який дає можливість досить швидко завантажувати відзнятий матеріал або переглядати його в в режимі онлайн. Але не плутайте, тобто ви не маєте доступу на певній відстані до нього, тобто ви під'єднуєтесь тільки в зоні дії е, самого Wi-Fi, який роздає відеореєстратор. Тобто ви можете під'єднатися на відстані там, до десяти-п'ятнадцяти метрів. Також до самого відеореєстратора ви можете під'єднати ес ес ді-накопичувач об'ємом до чотирьох терабайт. І тим самим у вас на відеореєстраторі буде зберігатися набагато більший часовий проміжок, не просто декілька днів, а декілька тижнів. Також в нас є ще додатковий застосунок VIOFO Player, крім основного. Тобто, нагадую, що в нас є застосунок VIOFO, за допомогою якого ми можемо, знову ж таки, завантажувати відео, можемо керувати самим відеореєстратором, можемо змінювати налаштування. Але нещодавно з VIOFO презентувала VIOFO Player, і в цьому застосунку ми можемо завантажувати е, відеофайли з відеореєстратора. І як ви бачите в себе на екрані, в цьому застосунку ми відображаємо додаткову інформацію. За рахунок того, що в нас є джі пі ес-трекер, він записує логи в відеофайл, і ці матеріали він відображає на мапі. Тобто ви можете банально подивитися, де в який час ви їздили. Дуже класно, якщо ви використовуєте ваш відеореєстратор в комерційному е, транспорті. Тобто ви будете банально бачити, з якою швидкістю, де їхав, е, їхало ваше авто. І знову ж таки, ви можете використовувати ці е, дані для ваших задач. Із цікавих режимів зйомки тут є мультикомплексне відео. Це формат, коли на один файл записуються всі три відео одночасно. Оскільки нагадую, що по замовчуванню в нас відеореєстратор записує в три окремі папки, тобто основний модуль, задня камера і салонна або телезум. А якщо ви цього не хочете робити і хочете заощадити, наприклад, місце на карті пам'яті, можна все це об'єднати в один фрагмент і таким чином е, показувати все, все зображення. Єдине, що, як на мене, певний мінус потрібно враховувати, що якість, е, точніше розміри самого зображення будуть суттєво менші. Якщо ви прям хочете переглянути якісь певні деталі, то це буде зробити набагато складніше. Також окремо можна придбати кабель парковочного режиму. Він дає можливість працювати відеореєстратору навіть тоді, коли ваше авто заглушене, десь стоїть на парковці. Там є три режими роботи. Перший – це запис по детекції руху, другий – це постійний запис в низькій роздільній здатності, і третє – це інтервальна зйомка, тобто з певною періодичністю, яку ви виставляєте в налаштуваннях. До речі, цей кабель також не простий, а має е, певну релюшку і Вберігає ваше авто від розрядки акумулятора, якщо ви е, залишили на парковці там не на один день, а на тиждень, наприклад. З додаткових аксесуарів можна ще придбати пульт дистанційного керування. Він е, частково виносить функціонал відеореєстратора на е, пульт, який ви можете закріпити десь поруч біля вашого керма і тим самим набагато простіше керувати його функціями. В цілому це все. Якщо вам сподобався цей відеореєстратор, придбати його ви можете в нашому магазині за посиланням під відео. Знову ж таки, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Якщо є запитання, чекаємо вас в коментарях. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!